Але поки йшло видавництво цієї книжечки, брошурочки, то вже п'ять рецептів у мене на столі ще додатково є. Переконана, що зараз як пройдуся по цих всіх столиках, де приготували студенти і вчителі, і акція, бачите, така дуже досить таки благородна і, і ну, скажімо, десь навіть зобов'язуюча. Студенти так активно відгукнулися на ваше переконання, правда? І я зараз пройдуся по столиках і по цих газдинях, переконана, ще не менше двадцяти нових, які не війшли в збірку, і чергове вже буде видавництво е, цієї збірочки до, знову ж таки, можливо, до року свині. Тут працював цілий колектив. Це і е, мої колеги, які робили фотографії, це і директори. Будь ласка, це, це тут студенти Теребовлянського училища культури, там я була з ними. Далі е, тут в мене дуже гарні є фотографії, де я на Різдво готувала саме найлюбиме страва.